Виклик номер один є перемогти в війні. Там все решта, ну, другорядне. Пізніше виклик номер два – забезпечити безпеку для інвесторів, для громадян і інвесторів, вони ж інвестори, або для резидентів, бо це можуть бути зовні інвестиції, тому що без безпеки інвестицій не буде. Друге. Третє – відновити критичну інфраструктуру, яка потрібна для відновлення економіки, транспортну, енергетичну, ну, бо медичну, бо без цього не буде, освітню. Ось. Далі є дві дуже важливі речі. Є відродити і плекати підприємництво, тому що я значно більше вірю в те, що мільйони українських підприємців залучать в Україну значно більше грошей, ніж це зробить будь-який уряд. Уряд хай працює. Уряд залучає кошти навіть зараз. Ось. Але якщо це також буде робити ми як мурашки, так як ми в війну, особливо в перші дні, тижні, почали працювати всі разом як громадяни, якщо ми точно так разом почнемо залучати кошти на відновлення, на модернізацію, ми залучимо значно більшу кількість грошей, що, власне кажучи, є останнім елементом в цьому всьому, бо це є капітал і інвестиції.